Творчі люди – люди ліниві. Їх доводиться змушувати щось робити, мотивувати різними способами, коли в них немає виходу, тільки як зробити добре. Ну, власне, це е, я з цим зіткнувся, коли керував службою новин у Чернівцях на Радіо Сіті. Е, я домагався, щоб люди, по-перше, вивчили українську мову. Ну, наприклад, доводилось переконувати одного випускника Тернопільського університету, що у слові «відбудеться» є в кінці «ця», а не «ца». Ну, а йому так було зручніше. Сьогодні відбудеться колегія обладміністрації. Щоб ти був здоров. Ну, або е, інша проблема в Чернівцях, е, люди вічно говорять, були почали. Були почали люди. Ну, там взагалі є такі, Струженецький, наприклад, такий от акцент, отак от люди говорять. Є інший варіант, колись у нас актор балету говорив в театрі, «Саша, я был немножко завтра не прийти на работу, потому что я был немножко завтра ехать на Магала». Магала – це таке село під Чернівцями. Ну, неважливо. І е, факт, що доводилось, ну, по-перше, змушувати людей з вищою освітою е, вчити їхню рідну мову, пояснювати, що це отак, оце отак. А по-друге, е, треба було переконати ведучих, ну, людей, які е, читали новини, що від того, як вони їх читають, залежить те, скільки людей їх будуть слухати. Тому що коли ти е, захрип там або ще щось, коли в тебе там не змикання зв'язок або букви «С» у тебе просто немає, то слухач вимкне, просто переключить на іншу станцію. Е, ну і крім того, коли ти заїкаєшся, теж переключить на іншу станцію. То доводилось мотивувати таким чином, щоб люди репетирували. Я просто оплачував тільки ті випуски, в яких не було помилок. Е, ну і, само собою, люди репетирували. Тобто перед ефіром вони робили зарядку мовну, тобто робили щось таке на зразок. Ну і так далі. Або там скоромовки говорили, говорили буквосполучення, там бі-бі-бі-бі-біп, бе-бе-бе-бе-беп, ба-ба-ба-ба-бап, скоромовки, потім Карлу Клари украв корали, а Клару у Карла украла кларнет. Потім вони е, мусили прочитати випуск новин, ну, якщо був час, е, таким е, тоном е, у формі для дебілів. Голова облдержадміністрації сьогодні побуває у селі Хацапетівка. Ну, це я, звичайно, перебільшую, але приблизно так. Тобто, вимовляючи кожну літеру, треба було прочитати випуск новин перед тим, як виходити в ефір. Ну, зранку одного разу, тобто це працювало, оця вся історія. Новини були більш-менш якісними, вони мені подобались.
Ну і слухачі теж, слава Богу, нас нормально сприймали, ще й через те, що у нас там було дуже багато важливої інформації, наприклад, що коли відключать. От. І е, якось одна дуже старанна дівчинка зранку прийшла на роботу, зробила випуск новин, включила всю апаратуру, перевірила, що мікрофон працює. А як вона перевірила? Вона так, е, у нас була трансляція з Києва, і вона мусила е, поставити посередині мікшер, тобто коли мікшер зліва, то тільки трансляція з Києва, коли мікшер справа, то тільки е, трансляція е, з Чернівецької області, тобто наш сигнал, а коли посередині, то обидва, тобто е, з трансляцією з Києва чути, але можна так акуратненько перевірити мікрофон, стукнути один раз і почути, що в наушниках, ну, чути, що він працює, тобто так от один раз зробив, потім вернув назад і все, і готуєшся до ефіру. Ну, дівчина перевірила всю роботу, перевірила, що мікрофон працює, і забула повернути мікшер назад. І мовну гімнастику з усіма цими скоромовками, читанням для дебілів вона зробила на фоні пісні з Києва. Тобто на фоні пісні якоїсь там з нашого радіо, яке ми транслювали, звучало щось таке бі-бі-бі-бі-біп, бе-бе-бе-бе-беп, ба-ба-ба-ба-бап, потім Карлу Клару украв корала, Клару Карлу украв кларнет, бик тупогуб тупогубенький бичок у бика біла губа була тупа, ну і так далі. А потім вона прочитала «Сьогодні голова облдержадміністрації побуває там», ну і так далі. І далі почула сигнал з Києва, що можна переходити на рекламу, і прочитала ідеально випуск новин. Якби я все це чув, я б, мабуть, посивів. А так я спав, тому що <laughs> я міг прийти на роботу в дев'ятій годині і, одним словом, ранок мене не дуже цікавив, тому що там все працювало нормально. Мені цю історію розказав рекламодавець. Він якраз рекламувався у нас, він контролював, чи виходить його реклама в ефір. І от він мені потім позвонив і розказав про весь цей концерт в ефірі, але розказав з гумором, тому що, ну, тобто, скаржитись йому не було на що. Його реклама вийшла в такий зручний момент, і його так добре, ну, фактично ми допомогли, цей, цей концерт в ефірі допоміг йому з новими клієнтами. І нам, до речі, теж це допомогло, тому що мені ще довгий час згадували цю історію. І у нас після цієї історії з'явилося кілька клієнтів, які звернули увагу на наше радіо саме завдяки помилці. Тому не бійтеся помилок.